Особливо ця подія важлива, що вона присвячена дітям, які в складних умовах війни займаються улюбленим ділом.
Сьогодні будуть естафети, вправи з м'ячом, будуть змагатися батьки проти дітей.
Команда по футболу дітей з міста Трускавець приймає участь в міжнародних та національних змаганнях. Команда стала переможцем турніру в Польщі та переможцем багатьох національних турнірів в своїй віковій категорії для дітей 2016 року народження, дітей, які не уявляють, що колись в нашій країні був мир. Тренування без освітлення сприймається дітьми як щось звичайне. Завдяки телеканалу "Трофей" та батькам, як би їм важко не було, діти отримали свято з масою позитивних емоцій та надією на мир.
Сьогодні, 14 вересня, ми знаходимося на футбольному святі, яке організували наші батьки. Від цього свята ми хочемо, щоб всі діти отримали задоволення, не тільки діти, а й батьки, щоб залишилося море позитивних емоцій, щоб кожна команда зробила висновки і рухалася тільки вперед і зробила роботу над помилками.
Ми дуже дякуємо Трофею за те, що вони спонсорували це свято для дітей. І футбол — це найкращий спорт у світі.
Футбол — це гра не мільйонів, а мільярдів. Наші діти займаються футболом, вони стали фізично витривалішими, організованими. Але, як прийнято у нас в футболі, ми повинні привітати одну команду другу. І так, з лівої сторони у нас команда батьків. Вони зробили цих чудових дітей, і більше їм похвастатися нічим, тому що їх турнірів і призів немає. А тут ми зустрічаємо неоднократних призерів міжнародних і національних турнірів, переможців турніру в Польщі, переможців Серебряної ліги Лео Кап, команду футбольного клубу «Трускавець». Все це в складних умовах, все це відбувається в складних умовах війни. Але ми не скорилися, не опустили руки та безмежно вдячні Збройним силам України за можливість займатися футболом.
Сьогодні ми на стадіоні нашому в Трускавці маємо чудове свято для наших дітей, для батьків, для всіх учасників, для сімей наших. І сьогодні чудове справді свято, таке футбольне, коли ми святкуємо наші перемоги, коли згадуємо наші поразки, коли згадуємо цей час, який ми разом як команда формуємось, ростемо. Атмосфера свята така класна. Також Бог нам дарував гарну погоду, показувало, що має бути 100% дощ, але в нас все добре. Тому ми дякуємо всім, хто долучається, хто робить нас сильнішими, хто робить нас кращими.